Друзі, всім привіт! Це Бодя, це скажений бобер. Приїхали на замовлення, треба прибрати невеличкий пень. Пень з берези 50 см в діаметрі. Ось такий вигляд він має. Зрізаний цією весною, але проблема, що там якась ось гранітна плита. Ой, не гранітна, а кам'яна чи бетонна. В общем, вам гарного перегляду, а ми будемо починати його прибирати. Ну що ж, друзі, ось ми і закінчили наш цей пеньок берези. І зараз переглянемо результат, що в нас вийшло. Вийшла ось така купа тирси. Пенька немає, заглибили десь приблизно глибину 20 см. Але тут є проблемка, тут десь ось тут лежить велика бетонна плита, яка закриває якісь, скоріше за все, кабеля чи якусь мережу. Можливо, це вода, можливо, це електроенергія, можливо, це телефон. Ну, а ми на сьогодні закінчили. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями, підписуйтесь на канал. А ми і надалі будемо знімати, сподіваюсь, цікаві відео.